Чоловік мій на машині возить якусь птицю, а недавно в Париж їздив, правда, за границю. Із відрядження вернувся милий мій учора. Там за тиждень так змінився, горе ж мені горе. Скуштував якісь він страви, що для нас незвичні. І мене примусив зразу ж варить екзотичні. Вже не хоче навіть слухать про борщ з пампушками. Хоче щось таке, коротше, гидоту з жабами. Що робити? Хоч то буде, кажу чоловіку. І на ставок пішла тим жабам вкорочувати віку. Принесла я цю гидоту, кинула у горщик, на плиті ж мені варився вже червоний борщик. Аромати розтікались по усій кімнаті. Поруч ще одне я ставлю, ті жаби лупаті. Як на стіл подала страви, чоловік не смів показать, що він ті жаби їсти вже не хотів. Все дивився з апетитом на мій борщик скоса. А від жаб тих заграничних просто вернув носа. Що, кажу, захотів борщу? Ні, ти їж оце. Що замовив, те і маєш. Жаби ля франсе.